Віра чи релігія? У чому різниця? Якщо коротко, це довіра і стосунки з Богом. Релігія – це форми, правила, традиції, які можуть допомагати. Віра народжується з любові до Бога, до ближнього. Вона змінює нас, вона змінює серце, вчить нас бути учнями Ісуса Христа, слухати, прощати і діяти, як Він. Релігія ж це рамка богослужіння, обряди, дисципліна, спільнота. Вони непогані самі по собі. Проблема починається, коли форма відривається від змісту. Коли є правильні дії, а нема любові, нема смирення, нема милосердя. Тоді з'являється гордість, осуд, образи. І ми починаємо плутати бути побожним і бути подібним до Ісуса Христа. Здорова релігія – це інструмент, що служить вірі, допомагає триматися разом, практикувати молитви, тренуватися разом в дисципліні, милосерді. Нездорово, коли інструмент стає ідолом і підміняє любов. Тож як повернутися до живої віри? Щодня живити розум і серце Божим Словом, перевіряти плоди, чи більше в мені любові, радості, миру. І пам'ятати, обряди – це лише засіб. Основна мета – це любов. Є ще один момент. Психологи і богослови сходяться на думці, щоб сформувати звичку, потрібен двадцять один день. Коли протягом трьох тижнів слухати і роздумувати над Божим Словом, мозок буквально перебудовується, клітини звикають до іншої мелодії. Замість тривоги і образи приходить мир, любов і довіра. І це не магія, це сила повтору і Божої істини. Напишіть в коментах, що для вас ознака живої віри.